Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики, і сьогодні у нас наступна тема – використання інтернет-ресурсів для спільної роботи. Шановні учні, ви вже знаєте, що сьогодні більшість комп'ютерів приєднані до інтернету, і це надає нові можливості користувачам. Із розвитком інтернету все більшого поширення набуває використання віддалених ресурсів, так званих хмарних сервісів. Дозвольте, я вам зачитаю визначення, що є таке хмарні сервіси. Хмарні сервіси – це сервіси, пов'язані із наданням користувачам постійного доступу до віддалених інтернет-ресурсів, серверів, сховищ тощо. Хмарні сервіси мають багато переваг. Ось деякі з них. Користування послугами поштових серверів, зберігання даних у віддалених сховищах, таких як Dropbox, SkyDrive, Google Drive та інші, використання веб-програм Office, Webs, Apps, Office триста шістдесят, сервіси Google Apps або Google Документи. Тобто, дійсно, сьогодні з розвитком інтернету люди можуть не лише працювати за комп'ютером, а використовувати застосунки, які знаходяться на віддалених серверах. Люди можуть зберігати власні наробки, власну інформацію не лише у себе на комп'ютері, а зберігати їх на віддалених сервісах, в так званих хмарних сховищах або хмарних дисках. Одним із хмарних інтернет-сервісів є так званий хмарний диск. Що ж таке хмарний диск? Давайте я зачитаю. Хмарний диск – це сховище даних, розташоване на віддаленому сервері і доступне через інтернет. Ось деякі приклади найпоширеніших хмарних сервісів. Це Google Drive, OneDrive або SkyDrive та Dropbox. Є і інші, але це найвідоміше. Про що йде мова? Простими словами. Простими словами мова йде про те, що ми можемо не лише на комп'ютері зберігати, а зберігати на віддаленому сервері власні дані на хмарному диску. І якщо нам, наприклад, необхідно відкрити якийсь документ на іншому комп'ютері, то ми можемо це без великих проблем зробити, війшовши у власний обліковий запис і взявши потрібний файл з хмарного диску. Давайте з вами на прикладі Google Drive розглянемо алгоритм, як створити Google Диск та яким чином можна завантажувати документи, надавати спільний доступ до документів або до файлів, які ви там будете зберігати. Дозвольте, я зачитаю.
Для використання хмарного Google диску достатньо створити на сайті google крапка com свій обліковий запис. Тобто, щоб користуватися, нам потрібен обліковий запис. Власнику скриньку Gmail для збереження кореспонденції та інших файлів безкоштовно надається хмарний диск обсягом до п'ятнадцяти гігабайтів. Ви можете зберігати в хмарі своїх документів, файлів. За певних умов або за додаткову плату можна отримати і більші обсяги. Тобто є можливість масштабування хмарного диску, це теж надзвичайно корисна річ. Для відкриття хмарного диску слід знайти, зайти до облікового запису та кнопку е, ось такі плітки, відкрити перелік додатків і вибрати диск. Тобто ми з вами, коли ввели свій обліковий запис на сайті Google, то в правому верхньому кутку у нас є ось такий значок, який ми натискаємо і можемо обрати додаток Google Диск. Ось. Окрім Google Диску, тут, до речі, є і багато інших корисних сервісів, з якими теж варто ознайомитись. Далі, якщо у нас виникає потреба створити або завантажити файл, то це можна зробити наступним чином. Ми заходимо в всі застосунки Google, диск, створити, завантажити файл, завантажити папку. Обираємо директорію на комп'ютері, обираємо відкрити та завантажити. Або можна просто перетягнути потрібний файл в потрібну папку в браузері. Ось, дуже корисний інструмент, який дозволяє нам швиденько відкривати та завантажити в інтернеті певні файли, зберігати їх вже не лише на локальній машині, а на віддаленому сервері. Наступний. Якщо нам необхідно, щоб до цього документу мали доступ або до файлу не лише ми, а і інші користувачі, то є можливість надати спільний доступ. Давайте я зачитаю наступну інформацію. Колективна робота з документами. Документи, збережені на хмарному диску, можуть бути опрацьовані будь-яким користувачами, які мають до них доступ. Типи рівнів доступу до файлів. Це важливо, тобто які мають типи доступів до файлів і як відкрити доступ іншим користувачам або заборонити доступ. Це теж надзвичайно важливо для безпеки власних даних. Доступ до файлів надає власник хмарного диску. Тобто лише ви, як власник, можете надати або не надавати цей доступ. Існують два типи доступу до файлу. Перший. Всім, хто має посилання на файлі, увімкнено, ось такий значок у нас посилання, вимкнено. Це мається на увазі, що за посиланням цей файл інший користувач не зможе відкрити і переглянути.
Другий. Лише тим користувачам, кому надано доступ за їх іменами або електронними адресами. Існують три рівні доступу до файлів. Перший доступ – це щоб користувачеві дозволити лише перегляд. Друге – це коментування. І третє – це редагування. Кожен наступний рівень надає користувачеві всі можливості попередніх рівнів доступу. Так, найвищий рівень редагування включає можливість переглядати та коментування даних у файлах. Тобто, дивіться, в залежності від того, кому ви надаєте доступ до файлу і чи потрібно дозвіл на перегляд тільки, або тільки на коментування, або ще навіть можливо дозволити і редагувати іншому користувачеві ваш документ, то це теж можливо е, зробити. Це гарний інструмент, який дозволяє налаштувати, ось, скажімо так, спільну роботу з документом, ось, е, і групову певну роботу. Добре. Далі треба розуміти, яким же чином відкрити доступ до файлів. Давайте переглянемо ось ці зображення. Щоб відкрити доступ до файлів, необхідно зробити наступне. Заходимо в мій диск, обираємо потрібний файл і обираємо «Надати доступ». Або якщо ви в режимі редагування, наприклад, відкрили ось це у нас текстовий документ, Google тексти. Ось ми відкрили, то так само ми можемо зробити спільний доступ, надати ось е, в правому верхньому куті в вашому документі, в якому ви працюєте. Після цього у формі, що відкривається, потрібно встановити необхідні тип і рівень доступу та клацнути кнопку «Готово», тобто те, про що йшло раніше, та? Тобто з правом редагування, перегляду чи тільки коментування та редагування. Ось, чи точніше перегляду. Ось тут перше, найменший право доступу – це перегляд, далі коментування і третє – це редагування. Ось, і кожний наступний у нас розширює певні можливості. Якщо в адресному рядку форми доступ, доступу зазначити електронні адреси, то адресати або отримують автоматичний лист повідомлення про те, що їм надано доступ до файлу, за умови встановлення прапорця «Сповістити», або дізнаються про це, увійшовши до свого Google диску. Да, теж корисна функція. Тобто ми можемо ще й сповіщати тих людей, тих користувачів, яким надали доступ. Дуже такий важливий момент, що ми все ж таки у більшості випадків сьогодні використовуємо операційну систему, і щоб кожний раз не відкривати браузер, щоб завантажити та працювати, є можливість додатково встановити диск на комп'ютер. Для цього ми заходимо в налаштування, обираємо пункт «Встановити диск». Після цього завантажуємо додаток собі на комп'ютер, встановлюємо, обираємо потрібну директорію, з якою ми синхронізацію налаштовуємо на сервері. І ми можемо просто переносити файли в папку, працюючи за комп'ютером, навіть не заходячи в Google Chrome в браузер. І у цьому випадку у нас ці файли будуть автоматично передаватися на віддалений сервер. Це теж дуже корисна функція, і насправді ця функція вона доступна не лише в Google, а і інші сервіси, наприклад, сервіс від Microsoft, OneDrive або SkyDrive теж надає таку можливість. Добре, давайте з вами підведемо підсумки. Ми розглянули хмарні диски. Я вам раджу використовувати хмарні сервіси, це дозволить мати доступ до важливих файлів скрізь, тобто де б ви не знаходились, де є мережа інтернет. І навіть у випадку втрату комп'ютера файли у вас будуть збережені. Дякую вам за увагу, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.